Продається такий Chevrolet Лачеті дві тисячі восьмого года на газу, мотор відкапіталений, по кузову є незначні підкраси, на хорошій літній резині, без рижиків, без гнилі. Не працює кондиціонер, треба дивитись. А так то машинка обслужена, ходовка зроблена, замінений тільки новий стартер бошівський. Машинка має підкраси, але незначні. Зараз покажу вам по порожкам її. Ось така резина, порожики. З тої сторони такий самий. По салончику така. Має два склопідйомники, магнітолу, двісті двадцять дві тисячі пробіга. Такий ззаді салончик. Кому цікаво, набирайте, ціна три сімсот з торгом. Знаходиться в Києві.